Доброго дня, я мама дитини з інвалідністю. Моїй доньці 13 років. Моя донька має діагноз аутизм. Щорічно моя дитина потребує курсів реабілітації та дельфінотерапії. Я звернулася до місцевої влади, щоб отримати реабілітацію. Подала ЛКК довідку та список документів, які необхідні, щоб підписатися на ту програму, яка була відкрита. За програмою дітки з інвалідністю різних нозологічних груп ДЦП, синдром Дауна, аутизм, онкологія та інших хвороб, які призвели до інвалідності, мали змогу за кошти міського бюджету отримати необхідне лікування. Проте мою довідку і документи не передали на сесію, яка мала бути 31 числа, і 31 травня мало вирішитися питання щодо видачі допомоги на лікування. Нам відмовили, сказали, в міському бюджеті немає коштів. Натомість є кошти на ремонт адмінбудівель, але ніяк не на діток з інвалідністю, і це прикро. Також прикро те, що закривається через 2 місяці дитяча лабораторія в дитячій лікарні. Це теж великий стрес для наших діток, адже брати кров з вени не кожна дитина дасть. А важливіше ці кошти перенаправити для діток з інвалідністю на лікування.